Всіх радий вітати на каналі. І сьогодні ми поговоримо коротко про SNR. Що ж це за такий інструмент і чи є він дійсно граалем, чи це всього лише концепція, додаток до того, що вже знають ті трейдери, які торгують Smart Money концепцію. Отож, SNR, іншими словами, це Support Resistance. І сьогодні ми поговоримо про нього, і я покажу, скажімо так, три ситуації, які найбільш мені цікаві, в тому числі сьогоднішнього дня, як же використовується SNR на графіку. Отож, погнали. Що таке SNR? Коли ми говоримо про точки опори, це є не що інше, як рівні підтримки, тобто support, і опору, Resistance. У Smart Money концепції ми використовуємо це як зони. По суті, це не що інше, як зони інтересу, тобто point of interest. Але якщо подивитись трохи під іншим кутом і використовуючи те, що ми знаємо про контекст точок опори, а також враховуючи особливості того, що ми наглядно бачимо формування цінової дії, використовуючи японські свічки на графіку, то формування рівнів SNR відбувається таким чином. Resistance формується за рахунок buy candle і sell candle, тобто формується рівень Resistance. А Support – це sell candle і buy candle. Формується рівень support. Таким чином отримуємо новий неймінг, який формує ключову логіку, яку використовую я по відношенню до точок опори. SBR – Support Break Become Resistance. Прорив підтримки стає опором. RBS – Resistance Break Become Support. Прорив опору стає підтримкою. Неймінг запроваджено малазійцем, якого більшість знає під псевдонімом AKFX. І, можливо, логічно було б використовувати саме такий неймінг, тобто RBS і SBR, проте для використання тієї логіки самі назви не такі вже й важливі. Тому ці рівні, які формують SBR, RBS, просто узагальнені до простого SNR. І ще раз, коли попередній рівень Resistance поглинається наступною свічкою, формується не що інше, як RBS, тобто рівень SNR, який є нічим іншим, як ордерблоком. Те ж саме стосується SBR, Support Break Become Resistance. Тобто логіка SNR придатна більше для формування ордерблоків. Формації. Найбільш повну картину розкривають усім відомі формації Quasimodo QM. Адже яка логіка закладена в це формування, яке вже, по суті, купу років є нічим іншим, як головою та плечима, да, Head and Shoulders. Ціна після зняття ліквідності внаслідок поступання об'єму перевалює за попередню точку, звідки відбувся продаж або купівля, і формує не що інше, як область ордерблоку.
Open Close. Є два типи SNR, які можна використовувати в своїй торгівлі. Перше — це традиційний SNR, це формується двома різними свічками Buy-Sell або Sell-Buy, а також Open Close SNR — це дві однакові свічки Buy-Buy або Sell-Sell, які ще називають, знову ж там до авторства AKFX, називаються Hidden Base. Але сьогодні не про те, тому перейдемо до використання SNR. І так, що таке Storyline? Storyline – це по факту просто рух між двома точками від А до Б, і це точки, які відповідають на два базові питання побудови нашого наративу: звідки ціна прийшла і куди вона ймовірно піде. Це припущення, яке ми можемо зробити на основі ймовірності. Отже, ми вже знаємо кілька видів Support Resistance: Buy, Sell, Sell, Buy, Open, Close, Close, Open і RBS, SBR. По факту це все відноситься до рівнів SNR. Коли ми маємо справу з Support Resistance, ми завжди маємо справу з одним часовим інтервалом. Точніше, ми завжди працюємо з одним часовим інтервалом. Таким чином, ми отримуємо перше злиття зі Smart Money концепцією. Надходження об'єму, отримуємо Rejection, тіло свічки закривається вище або нижче рівня або зони. Формується Resistance область. Надходження об'єму, отримуємо Rejection, тіло свічки закривається вище зони або рівня, отримуємо Support. Коли відбувається Rejection, ми дивимося на те, чи був прорив на один таймфрейм нижче. Лінійка, яку, ну, скажімо так, базова лінійка, яку варто використовувати, це тижневий таймфрейм, денний таймфрейм, 4-годинний таймфрейм, годинний таймфрейм, 15-хвилинний таймфрейм і 5-хвилинний таймфрейм. Відповідно, якщо на тижневому таймфреймі відбувається Rejection, то на денному таймфреймі ми маємо побачити рівень формування Support. І так далі. Тобто відбувається зміщення x-1 таймфрейм. Далі є два типи storyline. Bullish storyline. Ми звертаємо увагу на зони покупок молодшого TF, SNR будь-якого типу. Під час роботи з XTF Bullish Storyline звертаємо увагу на X-1 TF з метою пошуку зони інтересу та ідентифікації проблемних зон. І Bearish Storyline. При Bearish Storyline звертаємо увагу на зони продажів молодшого TF, SNR будь-якого типу. І під час роботи з XTF Bearish Storyline звертаємо увагу на X-1 TF з метою пошуку POI та ідентифікації Trouble Area.
SNR і Smart Money концепція злиття. Да, де ж відбувається злиття? Як поєднати базові інструменти Smart Money концепції з SNR? Buy Sell, Sell Buy рівень для ідентифікації ордер блоків та rejection блоків, тобто зони найбільш проторгованого об'єму. RBS SBR для ідентифікації самих безпосередньо ордер блоків, а також реакції, тобто підтвердження об'єму на ключових рівнях або зонах. Open Close Close Open – це для ідентифікації я використовую Fulfill Imbalance. Важливо пам'ятати, що SNR може бути як окремим інструментом, так і використовуватись в комбінації або як доповнення до інших концепцій. І знову ж таки, повертаємося до того наративу, що успішність торгівлі, вона не визначається функціональністю такого собі інструменту мультитул. Да? Чим більше інструментів у вас, тим краще. Ні. Чим більш досвідченими ви стаєте, тим більш мінімалістичний погляд на ринок ви формуєте в собі, ігноруючи той шум в процесі аналізу ринку, який відволікає в моменті. І навіть враховуючи знайомство з комбінаціями різноманітних інструментів, ваша логіка має залишатись простою і зрозумілою для особистого сприйняття в рамках побудови своєї торгової системи. І головне, да, досвід і розуміння генеруються тільки через практику. Далі перейдемо, давайте безпосередньо до графіку для того, щоб побачити приклади, що ж таке SNR і як вони формуються. Отож, так, приклад, коротко, три ситуації, які варто розуміти в контексті формування SNR. Перша реакція: на тижневому таймфреймі у нас є рівень ордерблока. Знову ж таки, buy, sell свічка і подальше поглинання формує рівень SNR на тижневому таймфреймі, який може бути цікавим для розгляду підтвердження об'єму на відповідному таймфреймі. Ключовим фактором для побудови storyline або ідеї буде використовуватись ось така формула на x-1 TF. І знову ж таки, якщо це ідея, скажімо так, будується з weekly, то варто пам'ятати про три постулати, які існують в контексті вивчення Price Action. Ціна ходить від зони найбільш проторгованого об'єму, яким є order block, до зони найменш проторгованого об'єму або до ліквідності. Друге, ціна ходить від ліквідності до зони найменш проторгованого об'єму у вигляді дисплейсмента, або від ліквідності до зони найбільш проторгованого об'єму у вигляді ордер блоку. І третій момент – це ціна ходить від внутрішньої ліквідності до зовнішньої ліквідності. Третього не дано. Тому, враховуючи той факт, що у нас є зона найбільш проторгованого об'єму і у нас відсутні будь-які неефективності на молодшому таймфреймі, кінцевим таргетом якраз таки виглядає даний фрактал, і тому ціна з найбільшою ймовірністю буде рухатись до нього.
Підтвердження об'єму на X-1 TF. Якщо ми на тижневому таймфреймі побачили потенційну реакцію ціни на даний рівень, відповідно, на денному таймфреймі ми маємо побачити підтвердження того, що ціна готова рухатись вище. І знову таки, використовуючи SNR, ідентифікація або rejection блока, або order блока, у нас формується первинна реакція на цей рівень у вигляді формування rejection блоку. Ну, давайте трошки поідентифікуємо дані рівні для того, щоб було більш зрозуміло. Область Weekly SNR. До речі, по Weekly хочеться відразу сказати, що ціна в рамках fulfill неефективності, тобто зони найменш проторгованого об'єму, також валідує цей рівень ліквідності як потенційний high probability target. Тому можна використовувати order block, можна використовувати рівень SNR, можна використовувати fulfill даної неефективності у вигляді displacement. Нам важливо зрозуміти, яка ж реакція повинна сформуватися для того, щоб підтвердити відповідний об'єм в рамках даної області. Ми бачимо, як я вже сказав, що у нас сформувався rejection блок на денному таймфреймі, як перший, скажімо так, як первинна ознака того, що поступив відповідний об'єм всередині даної області. І валідація цього rejection блока буде знову ж таки на наступному таймфреймі, це 4-годинний таймфрейм. На 4-годинному таймфреймі ми бачимо формування повноцінного SNR в контексті Resistance Break Support, да, RBS, але це по факту є не що іншим, як SNR, який залишається валідною зоною для побудови подальшого наративу. Власне, це перша ситуація, в рамках якої можна було будувати свій подальший наратив. Друга ситуація, знову повернемося до тижневого таймфрейму. У рамках зняття ліквідності у нас сформувався, ну, знову до місячного таймфрейму. У нас є місячне зняття ліквідності і формування rejection блоку. У нас є на тижневому таймфреймі ми маємо побачити валідацію того, що об'єм дійсно поступив і ціна готова рухатись нижче. І у нас є формування нового rejection блоку. Тобто rejection блок, rejection блок, rejection блок формується в контексті від місячного до денного таймфрейму. Відповідно, Це буде наша проблемна зона для bullish storyline, в контексті якої ціна може отримати реакцію відповідну і почати свій низхідний рух. І сьогоднішня ситуація, це, власне, буде третя ситуація, яку варто розглянути. Я не буду в неї заглиблюватись, але ситуація дійсно була цікава. Що ми маємо на денному таймфреймі? На денному таймфреймі у нас є отакий от dealing range, premium discount масив, на еквілібріумі якого знаходиться неефективність у вигляді дисбалансу. У нас сформувався пул ліквідності тут. І знову ж таки, яка із цих зон або рівнів, який із цих рівнів буде першим протестованим, ми не знаємо, тому що ціна все ще перебуває всередині діапазону четверга. Так? Ну, четверга. Або п'ятниці, кому що подобається. Тому те, що відбувається всередині, у нас ми маємо очікувати девіацію або знизу, або зверху, але ніхто не відміняв мікроструктуру. Відповідно, ми можемо все ще працювати на ринку Форекс на 4-годинному таймфреймі. І знову ж таки, як я вже сказав, існують три ключові постулати формування Price Action. І тут якраз ми розглянемо той, що ціна рухається від зони найменш проторгованого об'єму до зони найбільш проторгованого об'єму або ліквідності. Внутрішня ліквідність у нас є тут. І order block, де ціна може потенційно отримати реакцію, є тут. Але ми не можемо ігнорувати потенційно ті області, які формуються проти нашої позиції. Це імбаланс. Чому він буде актуальний? Тому що ціна може в рамках Strong Order Flow відреагувати на найближчу неефективність і продовжити свій висхідний рух. Але оскільки у нас є dealing range, у нас є premium discount масив, у нас є реакція на преміум, відповідно, у нас є опорна область, і ці неефективності будуть всього лише проблемними зонами, і в рамках менеджменту позицій ми можемо просто дивитися, як на них реагує ціна. І переходячи, скажімо так, валідація області, як я вже сказав, може бути формування підтвердження об'єму. Формування підтвердження об'єму, який я використовую, є три типи. Перший, який може сформуватися в контексті реакції на відповідну зону, це Rejection block. Другий — це displacement або SNR. Ну, другий, третій. Да? Другий, третій — це displacement або SNR.
Rejection блок в рамках даної області я не побачив, але у нас формувалася зона найбільш проторгованого об'єму в контексті формування SNR. Тобто візуально ми можемо побачити, як ціна закріпилась рівнями свічок нижче рівня найбільш проторгованого об'єму у вигляді цього ордер блоку. Тому у нас формувався новий діапазон, який, власне, валідував цю область, і тому від нього ми будемо і будувати нашу ідею того, що ціна готова рухатись нижче. Я не буду, скажімо так, прискіпливо придивлятися до цієї ситуації. Кожен із вас може потім подивитися, за рахунок чого можна було б розглядати цю ідею. Так, тут є у нас 4 години таймфрейм і у нас є displacement, але знову ж таки у нас підтвердження цього SNR відбулося в проблемну зону. Тому для того, щоб інвалідувати ідею, якщо ціна застрягає в найближчих неефективностях, це може бути зона найбільш проторгованого об'єму або ліквідність внутрішня в рамках сформованого діапазону і так далі. І будь-який тригер може запустити реакцію шорт, тому ми від цього і будемо відштовхуватися. У нас є зона SNR, в рамках якого потрібно шукати відповідну реакцію. Якщо ми ще візьмемо преміум discount масив, особливості використання якого я не буду розказувати, преміум discount масив, то в преміум ми будемо шукати підтвердження в шорт. Яке нам потрібне підтвердження для валідації цієї області? Знову приходить формула x-1 TF. Тобто для валідації цієї області нам потрібно підтвердження об'єму в рамках того, що ця область валідна. Формування SNR. Тут є додатково displacement, і це ще один фактор того, що ціна готова рухатись вище. Знову ж таки, те, що я сказав про rejection block. Валідація, інвалідація. Ми не можемо ігнорувати цей дисбаланс, тому що він може стати потенційною областю для продовження. Тобто в рамках Strong Order Flow це може стати потенційною областю для продовження руху ціни вище. І у нас тут навіть є rejection block, який є валідацією bullish storyline, да, скажімо так. Але знову ж таки, будь-який тестований rejection блок, який застрягає. Тобто, якщо ми беремо XTF проблемну зону, і вона застрягає в точці опори, яка формується на наступному таймфреймі молодшому, то це каже про те, що об'єму цієї проблемної зони недостатньо для того, щоб перевалити, щоб відмінити нашу поточну ідею, да, основну ідею. Тому оця реакція навіть з формуванням 15-хвилинного SNR не інвалідує нашу отаку ідею, і як тут можна було б продовжувати рухатись. Нам потрібна валідація цієї опорної області на 5 хвилинах.
Ну, давайте, да, там, скажімо так, gem. <laughs> У нас є валідація SNR, але як ми будемо валідувати цей SNR, який рухається в контексті, знову ж таки, у нас, ну, давайте запишемо, да? Щоб було зрозуміло, про що я говорю. Bearish Storyline у нас є, відповідно, мінус H4 FVG, це преміум, який не можна реагувати, який не варто реагувати, ігнорувати. Пардон. У нас далі є мінус H1 SNR, у нас є мінус M15 SNR, і далі нам потрібно M5 Confirmation. Так. І знову таки, якщо у вас питання, який же із цих SNR більш валідний? У вас є два ланцюжки. Якщо, знову ж таки, Rejection блок застрягає в найближчій неефективності на 15 хвилинах, то це говорить про те, що ця проблемна зона аж ніяк не валідує ідею лонгів. Відповідно, зміщуючись на 5 минут, на 5 хвилин, вибачаюсь, <laughs> зміщуючись на 5 хвилин, нам потрібно підтвердження на 5 хвилин того, що ціна готова рухатись нижче. Використовуючи той факт, що протестований rejection блок формує пул ліквідності. Це буде магнітом для прискорення ціни. Нам потрібна всього лише валідація цієї області на 5 хвилинах. Як я казав, у нас існує три валідації. Rejection блок, але ж знову таки цей rejection блок, який сформувався тут, він закріпився не нижче цього рівня. У нас є SNR, у нас є displacement. У нас є displacement, у нас є SNR. Відповідно, навіть якщо ідея на 15 хвилинах залишала питання, то після того, як сформувався SNR, можна відкривати, ну, скажімо так, різні брокери, різні аккаунти, і в подібному випадку можна відкривати маркету. <laughs> Ладно, до речі, це погана звичка, тому не рекомендую. По маркету і, знову ж таки, в рамках менеджменту позиції тримати трейд до відповідних рівнів з відповідним ризик-reward ом. Чому? Знову, да, не дивимося на ризик-reward, дивимося на логіку. Чому було питання по цьому фракталу? Він залишався важливим? Тому що годинний рейд підтверджував 4-годинний displacement і валідував все ще order flow. Але знову ж таки, якщо ми повернемося на 15 хвилин, в рамках менеджменту позицій ми розуміємо, що ж може інвалідувати ідею в рамках реакції на даний фрактал. Якщо ціна в рамках XTFTA застрягає в X-1 TF POI, то це говорить про те, що в цій проблемній зоні недостатньо об'єму для того, щоб інвалідувати початкову ідею. На сьогодні все. Дякую, що слухали. До зустрічі.